Буває так, що на когось позлишся, а потім тримаєш це в собі, так? Типу, воно десь сидить, ти його стискаєш, ти, типу, таке відчуваєш, як ти камінь в душі, так кажуть. Ну, або так прям трясти починає, да, типу, щось, щось робиться, щось треба робити. І вас запитують, а ви такий: та нормально, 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 все добре. Ну, не тримайте це в собі, <laughs> насправді. Хоча б бути, бути чесним перед самим собою, зупинитися, спитайте себе, так, що я зараз відчуваю? Угу, це і це. Потім починайте робити якісь вправи релаксації або, в принципі, зрозуміти так ситуацію, в якій ви опинилися, і типу, що ви відчуваєте. Це вже, типу, розуміння ситуації, розуміння вашого тіла, вашої реакції, це вже половина роботи для прийняття, в принципі, тіла, ситуацій, емоцій, відчуттів та реакцій.